Вітаю! Сьогодні в роботі в мене дуже неймовірно круте мереживо, з якого я вже шила, але вам воно настільки сподобалось, що довелося замовляти. Отже, замовлення для власниці пишних форм. Це у нас буде об'єм по індивідуальним міркам, але по розмірній сітці як дев'яносто п'ять бе. Звісно, поясок я тут зробила більш ширший такий, щоб була гарна підтримка пишних грудей. І е, нижню чашку бюстика я продублювала сіточкою еластичною, але більше не для підтримки, а тому що ну, настільки та сітка з вишивкою прозора, що хотілося трошечки прикрити пікантне місце. Сітка насправді тягнеться якось впоперек, вподовж не тягнеться, але вона ну, дуже класна. Мені прям вау-ефект від цього бюстика дуже крутий. Ось саме той момент, коли я показую вам поясочок. Дивіться, от що я маю на увазі, ширший поясок за більш гарнішою підтримкою. На манекені, звісно, треба пошаманити, щоб так сфоткати, але приблизно, хоча б для вашої уяви, я все ж таки повинна показати. Ну і все, бюстик готовий, запакую та й відправлю своїй замовниці.